Інфопростор. Слава Україні, блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ставте лайк. Аналіз дій влади завжди є важливою складовою здорового політпроцесу. Вимагати від влади відповідальності за їх дії, вказувати на помилки та виявляти корупцію – це важливо. Перш за все, це необхідно для підтримки демократії і забезпечення прозорості та законності в державі. Зберігання балансу між критикою та об'єктивністю є ключовим завданням для забезпечення справедливого інфопростору та сприяє конструктивному діалогу в суспільстві, адже важливо пам'ятати, що критика може бути використана для маніпуляцій та популізму, особливо в часи кризи або військового конфлікту. Тому медійним особам важливо не переходити межі, як це робить генерал-майор, екс-заступник секретаря ер ен бе о Кривоніс. У минулому кадровий військовий, нині політдіяч. Нагадаємо, у дев'ятнадцятому балотувався в президенти України, зняв свою кандидатуру на користь Порошенко. За п'ять тижнів по тому отримав призначення в ер ен бе о. Зазначимо, Кривонос регулярно заявляється у ефірах дотичних до Петра Порошенка п'ятого каналу, прямого, Еспресо, генерала запрошують інші опозиційні ЗМІ. Детектор медіа так характеризує його медіа-амплуа. Його роль на усіх майданчиках – нищівно критикувати чинну владу. Для наочності, в одному з інтерв'ю Соколовій генерал протягом п'ятдесяти чотирьох хвилин ефіру дев'ять разів вжив словосполучення «зелена влада» та його похідні. Проте це не є найбільшою проблемою. Важливо зауважити, що у чисельних публічних виступах Кривоноса, які відбувалися протягом останніх місяців, спостерігаються маніпуляції та недостатньо обґрунтовані обвинувачення. Це дії можуть бути сприйняті як спроба підірвати внутрішню стабільність, розпалювати радикальні настрої у суспільстві і дискредитувати вище військово-політичне керівництво держави під час конфлікту. Ось приклад, як саме генерал маніпулює та шкодить своїми висловами Україні. Вони, військово-політичне керівництво, використовували Бахмут для досягнення своїх політичних цілей і знищення найбільш мотивованих українців у цій м'ясорубці. При цьому генерал Кривонос вважає, що сили оборони мали лишити Бахмут ще на початку двадцять третього, бо оборона цього міста не мала ні стратегічного, ні оперативного значення. Натомість, на його думку, командування застосувало російську тактику м'ясних штурмів заради піару, знищення рейтинга Залужного та фактично вбивства найбільш боєздатних воїнів. Наголошуємо, у ті моменти, коли тривали важкі бої за фортецю Бахмут, військові експерти наголошували, що у разі виходу українських військ з зайнятих позицій у Бахмуті, загальна лінія наступу на цьому напряму могла б суттєво збільшитися. Окупаційні війська з флангів могли об'єднатися в один суцільний фронт. Навіть ізраїльські військові експерти Гендельман та Левін у розмові з Забороною заперечили, що резерви на оборону Бахмута були витрачені марно. Тим часом Кривоніс мав іншу думку, тим самим намагався залякати українське суспільство та посіяти у ньому недовіру до керівництва держави. Також генерал критикував командування ес ес о та закидував командування сухопутних сил погану підготовку піхоти. Через це сили ес ес о ніби використовувалися для закриття провалів. З об'єктивних причин це твердження складно підтвердити чи спростувати.
Додамо, що за два місяці після цієї заяви командування і бійці С С О звільнили Роботино в Запорозькій області. Залужний неодноразово відзначав ефективність С С О. Дуже представники зеленої влади побоюються, що я зможу реалізувати себе в З С У або у інших силових структурах, заявляв Кривоніс в одному з фрагментів інтерв'ю. Також у висловах генерала часто звучить фраза «хто здав?», «Хто здав Бахмут», «хто здав Південь», «хто розмінував Чонгар». Так ось, це приклади російських ІПСО, спрямованих на поширення серед українського суспільства недовіри до військового командування, якому ніби байдужа доля солдат і офіцерів, яке кидає хлопців гинути на напрямах, які завідомо готують до здачі. Можливо, Сергій Кривоніс використовує свій образ для власних політцілей та хоче, аби люди почали довіряти саме йому, але насправді він так загрався у війну проти вищого керівництва, що давним-давно воює проти українського суспільства і загалом держави. Підсумовуючи, наголошуємо, що варто довіряти лише перевіреним фактам нашого вищого керівництва, а не таким, як Сергій Кривоніс. Його медійність вигідна лише ворогу, який насправді докладав і докладає чимало зусиль, аби роздмухати внутрішній конфлікт і продемонструвати усьому світові: українці протестують проти влади, бо втомилися від війни і хочуть миру. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок.